В ефірі новини сьогодні у випуску «Світ творчих професій» в Палаці дітей та юнацтва імені Алли Іванової пройшла профзустріч для учнів старших класів. Розпочався сезон активізації кліщів, як уберегти себе та близьких від укусів. Вихованці народного художнього колективу «Ритм» відвідали великодній майстер-клас в Ізмаїльській картинній галереї. 2 травня – чистий четвер. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 2 травня орієнтовно такі: 470 тисяч 870 осіб особового складу, 7 тисяч 332 танки, 14 тисяч 96 одиниць бойових броньованих машин, 12 тисяч 44 артилерійських систем, 1053 реактивних систем залпового вогню, 784 засоби протиповітряної оборони, 348 літаків, 325 гелікоптерів, 9561 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 2126 крилатих ракет, 26 кораблів, 1 підводний човен, 16 224 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 1988 одиниць спеціальної техніки. Поліцейські документують наслідки нічного ракетного удару по Одесі. Унаслідок збройної агресії Росії постраждало 14 мирних жителів. Вночі 1 травня російські війська атакували південний регіон, попередньо балістикою. В обласному центрі пошкоджено цивільну інфраструктуру, складські приміщення, зокрема поштове та навколишні житлові будинки. На одному об'єкті виникла масштабна пожежа, яку ліквідували вогнеборці. Відомо про 14 поранених містян, з них один чоловік був госпіталізований. Іншим громадянам медики надали допомогу на місці. Поліцейські фіксують наслідки ворожої атаки, збирають докази військового злочину Росії, опитують громадян, надають їм психологічну допомогу, забезпечують правопорядок. Всіх закликають реагувати на сигнал повітряна тривога, в разі загрози прямувати до укриття та перебувати там до сигналу відбій. Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової організовує профзустрічі для учнів старших класів. Цього разу фокус уваги був на творчих професіях. 28 квітня відбулася зустріч для учнів 8-11 класів закладів освіти міста, а також для гуртківців палацу. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Як сучасному підліткові зорієнтуватися у виборі професій? Найдієвіший шлях – чиясь надихаюча історія. Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової систематично організовує профорієнтаційні зустрічі для учнів 8-11 класів усіх шкіл міста. Цього разу фокус уваги був зосереджений на творчих професіях. Спікерами заходу стали відомі в Ізмаїлі люди, які реалізували себе у творчих професіях. Це дизайнер інтер'єру Олена Савастру, дизайнер мультимедійних об'єктів Яна Бабаян, режисер кіно Микита Павлов, менеджер творчих проєктів у 3D-форматі та продакшн візуальних ефектів у кіно та серіалах Анастасія Старова, флорист Вікторія Жур'ян, тренер Катерина Романовська. Більшість спікерів родом з Ізмаїла, але троє з них долучилися з інших країн і навіть континентів.
У нас вже відбулася зустріч професій, які бережуть моє здоров'я та красу. І там були лікарі, і представники б'юті-індустрії. Сьогодні у нас представники творчих професій. Для того, аби долучитись до новин нашого проєкту, достатньо підписатись на телеграм-канал «Коворкінг Коло», собачка Колодум, і ви легко знайдете, і ви завжди будете в курсі, що у нас відбувається класного.
В рамках заходу відбулася презентація книги «Тут були ми». Доля її автора типова для нашого часу. Артур Дронь за фахом журналіст. Чоловік став військовослужбовцем, хоча за покликанням – поет. Крім цього, одна із спікерів Анастасія Старова анонсувала освітню платформу «Прожектор» для підлітків. У ній за донат можна забронювати сесію з українцями, які працюють у найвідоміших фірмах світу. Сама Анастасія є спікеркою платформи. Вона старша менеджерка проєктів у сфері 3D-мистецтв та дизайну, а також фахівчиня з продакшену візуальних ефектів для кіно та серіалів. Перейти на платформу можна за допомогою QR-коду, який ви зараз бачите на своїх екранах.
Вже в травні наступний наш захід буде називатись «Світ професій IT», де також будуть представники абсолютно різних напрямів, і вони так точно так само чесно, відкрито розкажуть трішки про себе, про свій досвід, а в учасників зустрічі буде можливість одразу поставити ті чи інші запитання.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
З початком весняно-літнього періоду у природі активізуються кліщі, які є переносниками ряду інфекційних захворювань. У яких умовах зазвичай мешкають кліщі і як уберегти себе та близьких в цей період, ми дізнавалися у спеціалістів Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій. Подробиці дивіться у сюжеті.
З настанням весняно-літнього періоду у природі активізуються кліщі, які є переносниками ряду інфекційних захворювань. В Україні щорічно із укусами кліщів до закладу охорони здоров'я звертаються в середньому 20 тисяч осіб. У яких умовах зазвичай мешкають кліщі і як уберегти себе та близьких в цей період, ми дізнавалися у спеціалістів Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пік активності кліщів спостерігається у травні. У цей час їх можна зустріти в сирих і більш прохолодних місцях, каже ентомолог Валентина Балабан. Улюблені території проживання – зарослі травою ділянки лісу або парку.
З приходом тепла з'являється бажання більше часу перебувати на свіжому повітрі. Люди Починають виїжджати на пікніки, на рибалку, працювати і відпочивати на дачах, або просто гуляти в скверах і парках місця. Але треба не забувати, і тому хочеться в черговий раз нагадати, що в цей період в природі активізуються такі небезпечні істоти, маленькі кровососи, іксодові кліщі.
Згідно багатолітніх спостережень, в нашому регіоні проживає чотири види кліщів, найбільш популярні – іксодові. Вони можуть переносити збудників небезпечних захворювань, зокрема кліщового енцефаліту та бореліозу.
Останні десятиріччя іксодові кліщі масово розмножились. І через такі процеси урбанізації посилені, вони переселилися до паркових зон населених пунктів, поширюються на озеленені ділянки міжбудинкових територій, завойовують території дачних кооперативів і також переселяються в двори приватних секторів, приватного сектора.
Кліщі присмоктуються до людини не лише під час перебування на природі, в лісі чи на березі річки. Вони також можуть уразити в міській зоні. В Ізмаїлі щороку проводять спеціальну обробку парків, скверів та інших зелених ділянок. Проте поодинокі випадки укусів все ж таки фіксуються.
Специфічний переносник хвороби Лайма в нашому регіоні, це кліщ Ixodes ricinus, в нашому регіоні присутній. І в кліщах, які відібрані в природних біотопах міста Ізмаїл і Ізмаїльського району, вже декілька років підряд виділяють бактерію, яка є збудником цієї хвороби. І в останні роки щорічно в Ізмаїлі реєструються випадки захворювання на хворобу Лайма.
На сьогоднішній день вакцина від даного захворювання ще не винайдена, а рівень його поширення продовжує зростати. Діагностувати хворобу можна на ранніх стадіях при наявності специфічної висипки і почервоніння на шкірі. Через кілька тижнів також можуть виникнути неврологічні, ревматологічні та кардіологічні відхилення.
Якщо лікування своєчасно на ранніх стадіях хвороби не проводиться, то хвороба може перейти до хронічного перебігу і потім призвести до інвалідності або навіть до летального кінця.
У зв'язку з активізацією кліщів спеціалісти радять бути обережними та дотримуватися деяких правил. Збираючись на природу, слід одягатися у світлий однотонний одяг з довгими рукавами, що щільно прилягає до тіла. Обираючи місце відпочинку, стежте, щоб поблизу не було високої трави.
Кліщі не сидять на деревах, вони не літають і не падають з дерев. Кліщі піднімаються з землі на верхівки травинок або на кущі на висоту зазвичай до 1 метра. Збираючись відпочивати на природу або на пікник, або просто на пікник, одягайте завжди світлий, світлий одяг, однотонний. На такому одязі легше помітити прицепившогося кліща.
Повернувшись додому, уважно огляньте себе, рідних та домашніх тварин, якщо вони були з вами. При виявленні на тілі кліща краще його видалити в лікувально-профілактичному закладі, адже інфікування може відбутись навіть через неправильне видалення, якщо його ненароком причавити. Якщо ви все ж таки самі видалили кліща, відвідайте медичний заклад та зробіть аналіз на інфікування.
Треба негайно звернутися до лікаря для встановлення нагляду і для призначення екстреної профілактичної антибіотикотерапії. А потім вже самим слідкувати за своїм самопочуттям. Но якщо в місці укусу з'явилася червона пляма, мігруюча еритема, це вже достатня ознака, незалежно від вашого самопочуття, це вже достатня ознака, що відбулося інфікування кліщовим бореліозом.
Не нехтуйте загальноприйнятими правилами. Якщо ви постраждали від укуса кліща, терміново звертайтеся по допомогу до спеціалістів. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Прикордонники Білгород-Дністровського загону на контрольному посту Маяки викрили громадянина України, який намагався незаконно перетнути державний кордон, використовуючи підроблені документи. Правопорушник відшукав інтернет-послуги з виготовлення фіктивних військово-облікових документів та сплатив за них 5 тисяч доларів США. За ознаками злочину, передбаченого статтею 358 Кримінального кодексу України, підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів, прикордонники направили повідомлення до Нацполіції. Наразі правопорушнику повідомлено про підозру та загрожує до 2 років обмеження волі. В Ізмаїльській картинній галереї напередодні Великодня проходять тематичні творчі майстер-класи в рамках програми «Музейна педагогіка». Цей проєкт спрямований на поглиблення знань з історії світового та українського мистецтва, підвищення освітнього рівня та розвиток творчих здібностей. Вихованці народного художнього колективу ансамблю сучасного танцю «Ритм» Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової відвідали картинну галерею та мали можливість власноруч зробити великодню писанку. Подробиці дивіться далі.
Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової продуктивно співпрацює з багатьма навчальними закладами міста та району. Напередодні свята Великодня Ізмаїльську картинну галерею в рамках проєкту «Музейна педагогіка» відвідали вихованці народного художнього колективу ансамблю сучасного танцю «Ритм» Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової, які є активними учасниками міських культурних заходів. Державна програма «Музейна педагогіка» спрямована на підвищення освітнього рівня молодого покоління, здобуття нових знань з історії українського та світового мистецтва, а також розширення світогляду. В рамках проєкту проводяться інтегровані заняття, тематичні заходи, екскурсії та творчі майстер-класи.
Ми дуже раді, що наше підсумкове заняття проходить спільно з картинною галереєю в рамках музейна педагогіка.
Для вихованців «Ритму» це було підсумкове заняття, на якому вони продемонстрували підготовлений танець «Вальс». В рамках зустрічі учні мали можливість познайомитися з творчістю українських митців та майстринь на весняних виставках «Благовіст» та «Краса створена жінкою». Різноманіття сюжетів та технік приємно вразили дітей.
Сьогодні ми розмальовували пасхальне яєчко та нам розповідали дуже багато цікавого. Мені дуже сподобалося. Картини мені дуже сподобалися, вони надають натхнення та взагалі дуже гарні.
В цій галереї були надзвичайно гарні картини. Мені дуже запам'яталися картини Чигіна, а також Івановської «Дівчина з трояндами».
Важливою частиною заняття є розвиток творчих здібностей. Писанка – це унікальний витвір українського декоративно-прикладного мистецтва. Писанку можна вважати найскладнішим видом розпису великоднього яйця, адже процес написання є довгим та вимагає терпіння та зосередженості. На майстер-класі «Великодня писанка» вихованці за допомогою акрилових фарб розписували великодні яйця мальованки.
Напередодні великого свята, Великодня. І саме сьогодні ми тут в картинній галереї, де завжди приємне, завжди дуже світло, завжди дуже добре. І сьогодні наші діточки розписують для цього свята писанки. Це так здорово. Вони так стараються, це їм дуже-дуже-дуже подобається.
Діти дізналися багато нового про мистецтво писанкарства, техніки, види орнаментів та значення кольорів.
Ми робили пасхальне яєчко. Воно дуже красиво у мене вийшло.
Зроблена власноруч писанка стане чудовим подарунком близькій людині або ж гарною прикрасою святкового столу. Зустріч пройшла в теплій та щирій атмосфері. Відвідування інтегрованих занять у рамках проєкту «Музейна педагогіка» – це не тільки можливість дізнатись багато нового про образотворче мистецтво, а й прекрасний спосіб проявити свій талант та отримати яскраві враження і досвід.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. В останній тиждень Великого посту віряни починають активно готуватися до святкування Великодня. Особливим днем є Чистий четвер, який цього року припадає на 2 травня. Чистий четвер вважається днем, коли очищається не лише душа, але й тіло. Подробиці про традиції та звичаї цього дня дивіться далі у сюжеті. В останній тиждень Великого посту віряни починають активно готуватися до святкування Великодня. Особливим в цей період є Великий або Чистий четвер. В народі цей день пов'язують з очищенням не лише душі, а й тіла. Великий піст складає 7 тижнів. Завершальним є Страсний тиждень, в останні дні якого проводяться приготування до свята. Щороку Чистий четвер припадає на різні числа, в залежності від дати святкування Воскресіння Господнього. У 2024 році Чистий четвер відзначають 2 травня. Чистий четвер або Великий четвер – це останній четвер Великого посту перед Великоднем. В цей день в храмах згадується таємна вечеря, омивання Ісусом Христом ніг апостолів, молитва Сина Божого в Гефсиманському саду та зрада Юди. Цей вчинок, як вважається, повинен був загартувати послідовників Спасителя, зміцнити узи між ними та створити непорушне братство. В Євангелії зазначено про те, що в цей день вперше Христос встановив обряд причастя. Віруючі кусають шматок хліба і роблять ковток вина. Згодом це стало своєрідними символами. Вино уособлювало кров Сина Божого, а хліб – тіло. Чистий четвер вважається днем, коли очищається не лише душа, але й тіло. Традиційно вже починають приготування до Великодня. Здавна вважалося, що Христове Воскресіння потрібно зустрічати в охайній та прибраній хаті, а тому саме в чистий четвер починали прибирання. Також традиційно в цей день випікають паски і фарбують яйця, очищають будинок від бруду, миють не лише підлогу, але й вікна та двері, викидають пошкоджені старі й непотрібні речі, готуються до святкового столу на Великдень та завершують усі важливі справи. Купання – один з найважливіших обрядів у Чистий четвер. Віряни це роблять на згадку про те, що Ісус Христос омив ноги апостолам перед початком таємної вечері. Вода в цей час має цілющу силу, можна змити гріхи та хвороби. В давнину на Великодній четвер визначали й погоду. Якщо йде дощ, буде погана погода влітку. Якщо погода сонячна, залишок весни буде теплим. В це свято будь-яка молитва вважається особливо сильною, якщо ви читаєте її щиро та від душі. Юлія Петлацюк для програми новин. В Одесі до Дня прикордонника на території меморіалу оборони 411-ї берегової батареї презентували фотовиставку «Ми – кордон». На виставці представлено 15 унікальних фотознімків, які були зроблені з початку повномасштабного вторгнення на мобільні телефони самих військових. На світлинах хлопці та дівчата, які 24 лютого 2022 року без вагань відправились у пекло війни, аби виконати свій військовий обов'язок – захистити країну. На фото закарбовані не лише бойові будні прикордонників, а ще й незабутні щасливі миті життя, яке попри війну триває.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 39 гривень 45 копійок, продати за 39 гривень 90 копійок, євро – купівля 42 гривні 35 копійок, продаж 42 гривні 85 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 3 травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямів 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла, вдень 21-23 градусів тепла. В Одесі хмарно, без опадів. Вітер північно-східний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 20-22 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.